Привіт! Ми зараз знаходимося в готелі Continental Plaza Beach Resort Шарм-ель-Шейх. Так як це є один з найпопулярніших наших готелів в цьому сезоні, навіть назвала б його топ-продаж, вирішили теж з сім'єю провести тут відпочинок. Отже, Continental Plaza зараз чотирьохзірковий готель, хоча ще недавно був п'ятизірковий. По території готелю можу сказати, що це однозначно п'ятірка. Територія готелю дуже велика, дуже красива, доглянута, каскадами спускається до моря. Розділена на дві частини. Перша частина – це є частина рецепції, якраз ми зараз перед нею стоїмо. Це є заїзд в готель. І друга частина – це така зона family. Там знаходиться такий довгий басейн з різними глибинами, барчик, аквапарк, такі більш спокійні сімейні номери. Ми якраз живемо в цій family зоні, але щоб потрапити до моря, потрібно пройти через рецепцію і спуститися на ліфті на нульовий поверх і проїхати до моря. Зараз ми зайдемо на рецепцію і подивимося. Готель дуже хороший по співвідношенню ціна-якість. Він йде в середньому ближче до економнішого цінового сегменту в Шарм-ель-Шейху. Ціни досить непогані, але він собі поєднує і хороший пляж, захід в море як для дітей, так і для дорослих, а також непогане харчування, сервіс, розташування в бухті Sharks Bay, гарний кораловий риф, що досить рідкісно є з Шарм-ель-Шейху, і пляж, і море. Зараз ми пройдемо по рецепції. З мінусів готелю те, що він не новий, досить такий старий, потребує реконструкції. Приємно здивувало обслуговування. Персонал дуже привітний, старається, робить максимум, щоб всі були задоволені. Даєш ти чайові чи не даєш, вони стараються. Це є лобі готелю, все в такому рецепції. Зараз ми підемо в лаунж-бар, який працює до 12-ї ночі. Роблять коктейлі різноманітні, алкогольні, безалкогольні, віскі, джин, пиво з пляшок, кола, пепсі, спрайт, все наливають. Також напроти це є безалкогольний барчик, теж дуже популярний. Роблять там каву смачну зранку з 7 до 10 безкоштовно. Зараз ми спробуємо вийти на терасу. Тут відкривається вид на всю територію готелю.
Так, на вулиці спекотно, сьогодні 28 липня, на вулиці плюс 42. От, це є вся територія готелю, яка відкривається з тераси. Є басейн внизу, от ми його бачимо, зараз ми до нього пройдемо. І ще є отам ще один басейник. І далі пляж. По спеці ходити досить складно, але територія дуже красива і затишна. Так, ми вже спустилися на ліфті і зразу попадаємо в ресторан. Взагалі в готелі є два основних ресторани на нульовому і другому поверсі, що теж дуже комфортно, ніколи немає черг. Ні в бари, ні в ресторани, ні за їжею, ні за рушниками. Це дуже комфортно, особливо в таку спеку. Теж є така тераска, є спа-центр в готелі, є аквапарк, ми його теж пізніше знімемо. І от така красива територія. Харчування в готелі на 4 зірочки, досить непогане. Кожного дня є м'ясо, є риба, є різні гарніри, макарони, картопля фрі, досить якісна. Фруктів мало, диня, банани раз за тиждень, фініки, апельсини, інколи яблука. З овочів, огірки, перець, помідорів чомусь нема, різна салата. Така доріжка до моря. Персонал готелю дуже привітний. Насправді побувала вже в багатьох інших готелях, то тут персоналу треба віддати належне, дійсно приємно вражають. Незважаючи, є чайові, нема чайових, вони до всіх привітні і дуже стараються і в ресторані, і садівники, і прибиральниці. Рушники видаються на пляжі щодня з 7 ранку до 7 вечора. Можна міняти протягом дня декілька разів, ніхто нічого говорити не буде. Також в готелі є ресторани а-ля карти, їх 3, ми в них не ходили. Не дуже їх полюбляю, але по відгуках туристів чула, що такі собі. По контингенту в готелі дуже багато росіян, москалів, я б навіть сказала. Багато Українців, багато арабів, достатньо багато поляків. Анімація в готелі присутня, але дуже така лайтова, непрофесійна. Роблять якісь, включають музику на пляжі, роблять пінапаті навіть раз на тиждень тут була. Акваеробіка, якісь є міні-диско, але в нас немає маленьких дітей, тому ми туди теж не ходили. Оцей основний басейн, такий він інфініті, теж є різна глибина, тут глибина маленька, завжди багато діток, просто зараз обідній час і, відповідно, людей менше. А от тут далі глибина така, що і не станеш. Теж дуже зручно для людей, які люблять поплавати, їм взагалі не заважають інші маленькі діти. Рятівники теж працюють дуже добре. Вчора при нас топилася дитина, то він зреагував моментально. Побіг на допомогу. Хоча інколи здається, що вони навіть не дивляться. А це пляж готелю Continental Plaza. Як на мене, це одна з основних переваг цього готелю. Пляж знаходиться в такій закритій бухточці, що дуже комфортно взимку. Влітку, звичайно, це складно назвати перевагою, але, в принципі, в всіх готелях Шарм-ель-Шейху влітку буде спекотно. Пляж великий, розділений на такі зони. Є понтон. Понтон невеликий, йти по ньому дуже зручно. І в цьому готелі великий плюс те, що попри берег можна купатися. Є розчищена територія від коралів. Немає скупчення людей в якійсь малесенькій відстані. Всім комфортно купатися. Також є гарний риф. Тут одні з найкращих коралових рифів в Шарм-ель-Шейху. Пляж, море дуже гарні в готелі. Колір моря біля понтону просто шикарний. Зараз ми спустимося трошки нижче по пляжу. На пляжі є зонтики, лежаки, матраси. Місця всім вистачає. Рушники є різні, але досить в непоганому стані. Лежаки теж хороші. Це територія готелю. Зразу за пляжем є такий інфініті басейн. Лежаків, напевно, половину тільки зайнято, решта все вільно.
Такими сходками треба спускатись. Взагалі готель такий досить каскадний, тому ходити треба буде багато, незалежно від того, де будете жити. Тут рушнички. Бачите, яка закрита бухта. Це все захищає від вітру. Але від камнів йде ще більша спека.
يلا روحوا من هنا.
Чим далі відходимо від моря, тим спекотніше. Зараз ми підійдемо до пляжу і подивимося, який тут є такі сходки з декількох сторін. От люди купаються, можна спокійно заходити в море. Для дітей просто ідеально, та й для дорослих теж не проблема. По периметру всього пляжу дуже гарний захід в море.
تعالي تعالي.
Також на пляжі є волейбольний майданчик, він теж відгороджений, нікому не заважає. Сусідні готелі з одної сторони це Шарм Плаза, з іншої сторони не впевнена, але, по-моєму, Лабранда. Виглядає не дуже багато людей. Ось такий от пляжик. Дуже класний. Так, це зона Family з таким довгим басейном, кругом гарні пальмочки, багато травички. Тут дуже люблять відпочивати араби. Вечором їх дуже прям багато. Там далі є такий бар в воді. Зараз дуже рано, тому це все не працює, але після обіду дуже активно. Біля кожного басейну є такі душики, теж дуже зручно. Цей басейн дуже великий і він є різної глибини. Є частинки там, де взагалі не стати, є зовсім мілкі частинки. Для всіх буде місце. Але навіть незважаючи на те, що він такий великий, він завжди дуже наповнений людьми. Такою річечкою вздовж цілої фемілі зони. І зараз ми вздовж цього басейну перейдемо до аквапарку. Номери, як стандартно в Єгипті, такі двохповерхові корпуси невеличкі. От є оцей барчик біля басейну, в басейні, тобто.
От, тут якраз глибокий басейн. І тут він цією річечкою переходить в мілкий і дитячий басейн. Це вже кінець готелю. Далі вже корпусів немає. Територія готелю, ще раз скажу, дуже велика, доглянута, красива. Садівники працюють і вдень, і вночі. Аквапарк працює з 10 до 12 і з 3 до 5. Всього 4 години в день. Є бар. На барі наливають тільки безалкогольні напої, так як це дитяча зона. От. Це є така гірочка, грибочок для самих маленьких діток. Тут є трошки більше. Ця зона, звідки тече водичка зі всіх сторін, там можна і під душем шарком майже постояти. І є три отаких великих гірки для старших людей. Є лежачки, трошки замало, як на мене, бо зайняти тут місце досить складно. Така зовсім маленька гірочка. І оці великі три гірки. Теж дуже класні. Тому, якщо розглядаєте варіант для недорогого відпочинку, можете сміливо сюди їхати, не пошкодуєте. Тут є все, що потрібно для комфортного відпочинку. Цінник на готель в цьому році на двох осіб орієнтовно від 35 тисяч гривень і до 45, залежно від сезону на тиждень, з вилітом з Польщі. Це є наш номер, це є стандартна кімната на двох осіб. Є одне ліжко велике, і ще нам чомусь дали номер з доставним ліжком. Ну, номер не новий, але є телевізор плазмовий. Правда, ми його не включали, але є. Балкончик, тераса. У нас Garden View Room. Зона за рецепцією. Кріселка.
Кожного дня нам роблять такі красоти, то лебедів, то є шафа для одягу досить велика, лампа, дзеркало і ванна. Воду доставляють кожного дня. Прибирання таке досить легеньке, але прибирають кожного дня і не важливо, даєш ти долар чи не даєш. Є ванна, біде, ну, як стандартний номер в Єгипті. Вечірній готель теж дуже красивий. Все гарно підсвічується, багато ліхтариків. От видніється головний корпус. А-ля карт ресторан італійський прямо перед нами, головний басейн. Тут море.